Слава Україні! В цьому відео ми продовжимо минулу тему, а саме як правильно аналізувати роздачі. Головне в аналізі побачити і усвідомити свої помилки, а ще навчитися розрізняти стилі і манеру гри своїх опонентів та дізнатися, яка в них стратегія. Як я вже казав в минулому відео, на тьорні прийшла п'ятірка, і ми ставимо, а наш опонент не хоче здаватися і робить рейз. Після цього рейзу ми знову починаємо свій аналіз. Давайте подумаємо, що ж вплинуло на його рейз та які руки в нього можуть бути. Оскільки ми не в позиції, то у нашого супротивника над нами перевага. Якщо у нього немає нічого суттєвого, то його рейз може грати дві ролі. Перша – це блеф. Друга – перевірити, що у нас є. А саме цей рейз може бути перевірочним. Якщо ж в нього є щось суттєве, наприклад, доїхала друга пара і в нього дами п'ятірки. Ми могли би так думати, якщо наш опонент лузовий, то на батоні він міг би розіграти таку руку, як дама п'ять. Я б назвав цю руку спекулятивною, оскільки тайтовий гравець ніколи б не розіграв би руку дама п'ять. Можливо, дама десять, але не дама п'ять. Ще теоретично в нього може бути сет п'ятірок, але тоді виникає питання, чи став би він робити кол з парою п'ятірок на флопі. Отже, в нього лише два аути, що дає йому дуже малі шанси на перемогу. Але якщо він фіш і про шанси нічого не знає, то він міг би тягнути п'ятірки. Але ж ми ще не знаємо стилю його гри. Якщо в нього дійсно є дві пари або сет, і ми зрівняємо його на тьорні, то він може зробити значну ставку на рівері. Якщо бути адекватним гравцем, ми повинні розуміти, що ця роздача може заставити нас втратити багато фішок, оскільки у нас всього пара дам і ми не знаємо свого опонента, та ще й маємо не самий великий кікер, то кращим рішенням буде скинути цю руку. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!